Привіт-привіт! Мене звати Denys Lukoshkin, і на своєму каналі я розповідаю про зйомку відео і монтаж в давінчі резолв. Але це конкретне відео буде про зйомку, а точніше про обладнання, з яким я працюю, про мій обвіз камери. І перше, що я повинен сказати, що посилання на всі ці штуки, які я навішую на камеру, будуть в описі до цього відео. А друге, це те, що оскільки я розповідаю про свою камеру, то знімати я буду на свій iPhone дванадцять, тому зображення трошки інше. Але це нічого, там все видно, все зрозуміло, і тому давайте починати. І я почну свій огляд з камери. Відповідно, я знімаю на Panasonic S п'ять першої версії, зараз вже вийшла друга, але е, немає грошей, щоб її купити. <laughs> Але е, це, по суті, камера, до якої доєднана е, лінза, об'єктив двадцять чотири сімдесят два і вісім. Це лінза від Sony. І, в принципі, мені цього вистачає для зйомки більшості контенту. двадцять чотири сімдесят – це доволі непогана відстань. Є ще, отам, от ви бачите, ще кілька лінз, але їх я використовую е, набагато рідше. сімдесят двісті і вісімдесят п'ять і ще якась п'ятдесят. Але це основна робоча лошадка. Поверх камери одягнена ось така клітка. Я не буду її зараз знімати, але це клітка від SmallRig. Майже все, що у мене є, від SmallRig, тому що воно об'єднується доволі легко і тому зручно використовувати все це разом. І сюди додані ось такі штуки до самої камери, не до клітки. Я можу зняти клітку, якщо мені не потрібно велика, велика важка штука, якщо я не хочу нічого поверх навішувати. Хоча дев'яносто відсотків я використовую саме так, але якщо я захочу, я можу зняти і використати ось такий ремінь. Це е, є оригінальний ремінь, я не пам'ятаю, як він називається, але це китайська підробка, е, тому що можна ось таким чином накинути і також швидко зняти цей ремінь і ходити ось таким чином. Це доволі зручно, навіть коли я знімаю з великим сетапом, можна накинути на плече. Щоб камеру не тягати постійно в руках, можна трошки перекинути її вагу на плече. Тут ще є площадка від штативу, на якому зараз телефон. Зазвичай перше, що я додаю, це ручка, ось така. Це також ручка SmallRig, вона не найкраща, напевно, з точки зору естетики, тому що вона така квадратна якась, але у неї є одна дуже велика перевага. Це те, що вона регулюється. Але для того, щоб її додати, потрібно зверху сюди на клітку одягнути спеціальну рейку, тому що ця ручка створена для того, щоб її одягати на рейку. Ось тут покажу, як вона виглядає, її номер. Але оскільки я використовую, я про нього пізніше розповім, follow focus, то я використовую рейку разом з ним. Ішла ось така рейка, і сюди можна її накрутити. В самому, в самій ручці є спеціальне кріплення для такого ключа, шестигранник. І це доволі зручно, щоб мати можливість в будь-який момент накрутити. До речі, якщо вам цікаві будь-які елементи, про які я розповідаю, якщо ви хочете дізнатись про них більше, окремо, саме про різні окремі елементи, напишіть в коментарях, і я розповім про них окремо. І ця ручка тепер дозволяє нам швидко її одягнути на цю рейку. І так само можна її зняти. Чому це важливо? Тому що ця ручка дозволяє вже рухатись вперед-назад. Ось тут є два винтики, які також можна відкрутити за допомогою цього ключа. Вага всього сетапу буде змінюватись, коли ми навішуємо на, на нього щось нове. І в залежності від того, де у нас є вага, яка, який об'єктив одягнений, а, чи є тут екран, а він у нас буде, я пізніше розповім про нього. Наприклад, на екрані може бути ось така батарея. І це означає, що у нас спереду буде більш важка камера, ніж позаду. Зараз вона важка спереду, і тому ми можемо відкрутити і рухаємо ручку вперед. Ось таким чином. Тепер дивимось, камера у нас висить по цен-, ну, по центру. І, можливо, далі ми будемо ще трохи рухати вперед, назад, в залежності від того, що ми начепимо на наш сетап. Далі, оскільки я заговорив вже про о, монітор, у мене є ось така деталька. Це спеціальна деталь, яка дозволяє на цю ручку причепити монітор. І у мене є два варіанти монітору. Перший ось такий. Це мій перший монітор, і, в принципі, для зйомки всередині, в приміщенні його вистачає, але для зйомки на вулиці, особливо в сонячний день, його яскравості не вистачає. Не видно, що там, що там відбувається на екрані. Тому я прикручую не його, а прикручую ось таку цікаву штуку. От про цю штуку дійсно можна розповідати окремо, окреме відео про неї зробити. Це спеціальний пристрій, який дозволяє сюди причепити телефон, наприклад, iPhone, на який я зараз знімаю, і зробити з нього монітор. Ось так це виглядає, я прикручую. І е, тепер беру ось таку невеличку батарею. Я не люблю, коли тут велика батарея спереду, тому що вона робить сетап важчий і, крім того, вона його робить важчий спереду. А це дуже незручно.
Причіпляю батарею, і сюди піде телефон. Він зараз знімає мене, але ви можете бачити на екрані, як це виглядає, коли він встановлений. Оскільки цей, ця камера має старий автофокус, контрастний, не фазовий, автофокус у неї, м'яко кажучи, не дуже. І я часто відключаю його прямо тут на об'єктиві, працюю з ручним автофокусом. Це можна робити ось так, ручками крутити, але це не завжди зручно, по-перше, а по-друге, коли у вас багато всього, і воно важке, і тут ще монітор, ви починаєте крутити фокус, і камера рухається ось таким чином. Тому я використовую Follow Focus. Це ось така штука, яка дозволяє крутити не сам, сам об'єктив, а крутити вперед-назад, вперед-назад. Для цього ми чіпляємо ось сюди, і ви могли побачити, що ось тут є вхід для нього. Я чіпляю його справа, іноді зручно зліва, але я помітив, що я постійно тримаю камеру ось таким чином, коли знімаю. І мені зручно крутити правою рукою. Цей follow focus чіпляється сюди за допомогою ось цього маленької такої трубки п'ятнадцять міліметрів. Але у мене є стара, ну, я не пам'ятаю, коли я її купував, це fiberglass. Це пластикова трубка такого ж діаметру, також від SmallRig. І ми чіпляємо її сюди, закручуємо і чіпляємо follow focus до об'єктиву. Сюди він став. Я ще не сказав про ось це кільце. Тут на об'єктиві є спеціальне е, фокусне кільце для того, щоб оці зубці на follow focus могли добре працювати з ним. Follow focus йшов з окремим кільцем подібним, який можна робити більше чи менше, але оскільки я використовую майже завжди тільки цей об'єктив, купив окреме кільце, яке можна причепити ось таким чином. І якщо ми вже заговорили про об'єктив, то коли ви знімаєте на вулиці, особливо в, влітку або просто в сонячний день, вам потрібен буде нейтральний фільтр. Він називається N D, або якщо він змінює, то V N D. Це, по суті, якщо просто пояснювати, зазвичай так і роблять, це як а, темні окуляри для вашого, для вашої камери. Тобто ви крутите, стає темніше або світліше. Від одного до п'яти стопів. Знову ж таки, я не буду вдаватись в подробиці, що це таке. Якщо цікаво, можу розповісти в окремому відео. Але суть в тому, що вам треба його причепити на об'єктив. І, в принципі, можна це зробити ось таким чином, просто накрутити. Але тоді ви не зможете одягнути а, Lens Hood. Тобто, як воно називається? Не пам'ятаю. Коротше, ви не зможете її одягнути, тому що фільтр буде заважати. Тому ми беремо ось це. Це називається перехідне кільце. І накручуємо це кільце для того, щоб потім одягнути Matte Box. Ось так просто одягається Matte Box. І тепер у нас з'явився ось такий козирьок для того, щоб прикрити об'єктив від засвітів від сонця або інших джерел освітлення. І можна сюди вставляти спеціальні фільтри, кіношні фільтри або не дуже кіношні фільтри. Тут витягається цей е, лоток, туди вставляється фільтр, або я накручую V N D. Майже все зібрано, лише залишились кабелі. Із кабелів у мене є кілька, і є ще одна особливість. Це ось така штука, яка дозволяє з цією камерою працювати більш безпечно. Справа в тому, що тут роз'єм micro H D M I, для того, щоб нам підключити зовнішній е, монітор. І ось ця штучка допомагає перейти з micro H D M I на звичайний H D M I. Підключаємо сюди і прикручуємо до клітки ось таким чином. Знову ж таки, нам допоможе цей ключик. І остання частина цього сетапу – це звук. Можна використовувати просто мікрофон, направлений мікрофон. Я не використовую цей, або рідко використовую. Я зазвичай використовую ось цей мікрофон, який у мене зараз записує мене. Але для того, щоб показати, я покажу на цьому. Можна просто причепити направлений мікрофон. Він зазвичай буде все одно набагато краще, ніж вбудовані мікрофони тут. І причіпляємо до а, камери. Але я намагаюся записувати два джерела аудіо. Це направлений звук з направленого мікрофону і ненаправлений звук. Тобто те, що називається ambience. Для того, щоб мати можливість потім їх мікшувати. Тобто хтось щось сказав попереду, але тут щось теж відбувається. І для того, щоб це зробити, я використовую D J I Mic. А приймач для цих, для цієї системи я причіпляю зазвичай от сюди. Ось таким чином. Далі я чіпляю цей кабель не в камеру, а в приймач D J I Mic. А другий приймач я чіпляю ось сюди. І таким чином я можу записувати дві доріжки, одна з направленим звуком, одна з ненаправленим, і мати вибір, який саме потім звук використовувати в відеозаписі або мікшувати їх. Якщо вам подобаються такі відео про зйомку, про обладнання, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво знати про монтаж в давінчі резолв. Ось тут буде цілий список відео про те, як це робити. Тож підписуйтесь, лайк і до нових зустрічей. Па-па!